Нове відео на нашому каналі Newsroom. Друзі, важлива тема. Трамп натякає на четвертий раунд переговорів про мир. А Кремль у цей час робить своє. Намагається залякати Європу і нав'язати свій сценарій. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається, прямо зараз підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і напишіть, що ви думаєте про так званий четвертий раунд переговорів. Це дуже допоможе донести правду більшій кількості людей. Отже, що ж відбувається? Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що, можливо, саме йому доведеться вести всі переговори з Росією. Це прямий натяк на новий етап. Четвертий раунд перемовин. Але чи справді це працювати? На жаль, історія показує, Кремль часто вміє обдурювати і навіть залякувати колективний Захід. Висока представниця Європейського Союзу Кая Каллас дуже точно описала цю тактику. Отже, крок перший. Москва вимагає те, що їй ніколи не належало. Крок другий – погрози і ультиматуми. Крок третій. Вони знаходять корисних ідіотів на Заході, які пропонують дати Росії саме те, чого вона ніколи не мала. І ключова фраза Каллас. Росіяни хочуть, щоб ми обговорювали, від чого Україна має відмовитися заради миру. При цьому сам Кремль не зробив жодної поступки. Друзі, підтримайте відео вподобайкою і гривнею. Якщо маєте змогу, це насправді дуже допомагає нам працювати далі і тримати ось цей, повірте, досить нелегкий інформаційний фронт. І тут важливий момент. Росія хоче, щоб Захід почав думати. Не лише Україна має чимось пожертвувати, але й уся Європа. Події десятого вересня цього року, буквально нещодавні події, показали, Польща і НАТО не готові до масштабної атаки. З дев'ятнадцяти дронів вдалося збити, якщо не помиляюся, лише кілька, десь чотири. А що буде, якщо Москва запустить тисячу шахедів? Уявіть наслідки. Знищені аеродроми, логістика паралізована, хаос. А тепер ще одне нагадування. Підпишіться на канал, натисніть вподобайку і поділіться цим відео у соціальних мережах. Ми повинні обговорювати це разом із вами.
Сьогодні Кремль свідомо нагнітає страх серед європейців. Мета – мобілізувати тих, хто готовий домовлятися будь-якою ціною. І інформаційні атаки теж працюють. Проросійські ботоферми просувають меседжі, що винна Україна, а якщо її кинути, Путін заспокоїться. Але ж ми з вами добре знаємо, що це відверта брехня. Путін не зупиниться. Його стратегія як у, як у Гітлера. Спочатку маленькі територіальні поступки, а потім велика війна. Про це, до речі, прямо нагадав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у річницю нападу Гітлера на Польщу. Історія нас вчить: умиротворення агресора – це прямий шлях до катастрофи. Друзі, якщо ви теж так вважаєте, що мир за рахунок України неможливий, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Це важливо почути політикам, які досі сподіваються домовитися з Кремлем. Є інший шлях – об'єднуватися, допомагати один одному, готуватися до максимальних викликів. І є хороші новини. Європа починає це робити. НАТО оголосило фактичний старт місії «Східний вартовий» для посилення східного флангу. Французькі літаки вже доставляють озброєння до Польщі, а українські фахівці протиповітряної оборони діляться досвідом із союзниками. Зима близько, друзі. Україна – фортеця Європи. Ми стримуємо сотні тисяч білих ходоків зі Сходу. Як це було, до речі, у знаменитому серіалі. Якщо не дивилися, подивіться обов'язково. Дуже, до речі, пізнавальний серіал. І найкраще, що може зробити Захід, не покладати надії на четвертий раунд переговорів, а встати поруч із нами і бити ворога разом. Але навіть якщо вони не зрозуміють, ми все одно впораємось. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і поширити це відео серед ваших друзів. Тільки разом ми можемо змінювати порядок денний і доносити правду. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.